Один день рік годує. Для аграріїв настала спекотна пора. На Черкащині стартувала жнивна кампанія 2009. Цьогоріч в області зерновими засіяно майже 900 тисяч гектарів. Хлібороби сподіваються на добрий урожай. Аби погода сприяла косовиці, жнивувати на Черкащині розпочали, як і годиться, із зажинок. До збору урожаю долучилися і наші кореспонденти.
На полях Черкащини колосяться стиглі хліба. Аграрії в очікуванні хороших врожаїв готуються до жнив. Є чим похвалитися і хліборобам Корсунщини. Їхні посіви і негода оминула, і посуха зачепила менше, ніж сусідні райони.
В обробітку маємо 2604 гектари землі. Із них 300 гектар пшениці. Сподіваюся, що по 60 буде пшениця. У нас буде добрий урожай, тому що дуже багато заклали.
Проте народна мудрість говорить: не той урожай, що на дворі, а той, що в коморі. Аби погода сприяла жнивам, на полях села Ситники Корсунь-Шевченківського району за давніми традиціями влаштували свято зажинок.
Попросив сьогодні всіх контрольорів передихнути 3 неділі, не заважати аграріям, не заважати хліборобам убирати хліб. Ми маємо створити всі належні умови, щоб цей хліб був доставлений на тока, на елеватори, щоб і там було все по-чесному.
На вшанування першого в області снопа нового урожаю губернатор завітав разом із делегацією Вірменської республіки.
Сегодня мы все собрались говорить о святости, говорить о вот этом богатстве, попросить Бога, чтобы Бог дал хороший урожай, чтобы труд украинского народа, вот этот пот, который капает в эту землю, приносил плоды. Были времена, когда Украина кормила всю Европу своим богатым хлебом. И будет и так впредь.
За канонами обряду початок жнив благословив єпископ Черкаський Чигиринський владика Іоанн.
Окропленням водою цією святою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
З Божим благословенням та піснями женці рушають на ниву.
Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі.
Під гострими косами стигле колосся лягає у валок. Губернатор власноруч робить перший укіс. За ним гості з Вірменії. З першого щойно скошеного колосся місцеві господині роблять дідуха. Далі в'яжуть пшеницю у снопи і несуть молотити. Услід за косарями на поле виходить важка артилерія. До справи беруться комбайнери. Жнива на Черкащині розпочато.
За давньою українською традицією наші предки ніколи не поверталися з зажинок з порожніми руками, а завжди везли з собою дідуха або воєводу, як оберіг і символ багатства родини.
Пшениця низенько, добре тому жити.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич з Корсунщини спеціально для ВІККА Новин.
Добре тому жити, що любов близе.